Далі ми говоримо про війну у світі. Не тільки наша країна зараз захищається, є серйозний конфлікт між Індією і Пакистаном, не тільки на Київ. Цієї ночі летіли ракети, смертоносні удари. Були, зрештою, між Індією і Пакистаном. Нью-Делі оголосив про початок військової операції «Сіндур». Її мета – знищити інфраструктуру терористів, винних у трагедії в регіоні Кашмір. Індуси стверджують, що вони атакували лише табори терористів. Так, після ударів армія Індії опублікувала в соцмережі X допис із підписом «Правосуддя здійснилося». Пакистан натомість заявив, що в результаті атаки загинуло щонайменше двадцять шість цивільних осіб. Назвав це актом війни і заявив, що має право на відповідь. Індійська армія також повідомила про загиблих цивільних. За її твердженням, троє мирних жителів загинули від рук пакистанських військ. Тим часом цивільні з обох боків конфлікту викладають у мережу моторошні відео атаки і її наслідків.